Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонт до нас потрапив, точніше до мене і до вас, сонячний інвертор повмр, народна версія, улюбленець на 3,2 кВт. Заявлена несправність, погоріли транзистори стандартно, транзючки поміняли. Поміняли там якісь різнокаліберні, приліпили. Ну, в принципі, це не суть важливо, це нічого не вирішує в даному випадку. Силові 4 випаяли. І основна проблема — не запускається. Не запускається так, що от при вмиканні просто світиться, ну, я так розумію, екран і кнопка Fault. Тому що я так спробував. От просто зараз від блока живлення. От, і засвічується Fault, і все, воно нічого не робить. Живлення на процесорі є 3,3 вольта і нічого не гріється. Тобто, ну, процесор, ну, не то, що холодний, ну він взагалі, ну, ніякий. От він ніякий. Кнопочки не реагують. Відповідно, ну, він не запуститься. Колись була подібна щось така несправність, він не запускався. Але я не втримався і вирішив полізти туди пальцем. От, бамс. І що це з ним? Він, типу, запустився. Він запустився, на кнопочку реагує, тобто, ну, якби нічого не зависає, все нормально працює. Відповідно, в мене думка така, що щось із кварцем. Можливо, це і було, призвело до несправності. Ну, от він зараз запустився, зараз працює, ну, від блока живлення. Якщо я зараз блок живлення витягну, от так от, і отак от вставлю, ну, та сама ситуація. Так, подивимось, що тут у нас за кварц. Кварц 20 на 20 МГц. З іншої сторони, там де кварц, це 38, це 40 виглядають. Нормально виглядає тут все. Зараз перевірю їхню ємність на всяк випадок. Так, ну що ж, вирішив я роздивитися кондюки попередньо. Вибачаюсь, перший раз користуюся подарунком, тому нічого не виходить. Ну, то, що я бачу, то в принципі пайка там нормальна. Єдине, на одному кондюку бачу, ночка невеличка тріщинка, здається.
Так, ємність я переміряв, показало 30 пікофарад. Пропаяю зараз конденсатори. Спробую з пропайкою, а потім заміню кварц. Так, коротше, все те саме. Робимо магічний доторк. Де? Куди? Сюди. Оп. І все перезавантажується. А якщо ще раз, а на другий раз нічого не з'являється. Відповідно, кварц. Так, заміна кварцу нічого не дала. От після перезавантаження він зависає. Відповідно, якщо запустити його з пальця, то він працює. Так, попробую один контактик. Нічого не перезапускається. Другий не перезапускається. Тільки разом, коли пальчиком, тоді він типу перезапускається і починає працювати. Ну, не буду ж я кожен раз пальцем клієнта туди <clears throat> посилати. Ну, ще заміню конденсатори і. Ну, і все. Так, зависло. Рибка жариться, все зависло. Запахи ще ті. Так, ми нажимаємо чарівну піпку і чекаємо на бубух. Так. Бубух не відбувається, а відбувається звичайна робота інвертора з паяними транзисторами. Якщо знов запустити його, знов все висить. Перезапуск. Так. Коту цікаво. Все запустилося. Ремонт продовжується. Так, а я придумав ось таке от рішення питання. Припаяв Wi-Fi антенну чи Bluetooth. Торкаємось, <laughs> перезавантажується. Торкаємось, перезавантажується. Ну, такий експрес-ресет. Так, воно то робить, то працює. Тут питань немає. Єдине, що ж буде, якщо я перезавантажу, коли воно працює. Чи кльоцнуть транзистори. Так, пішов перезагруз.
Ну, транзюрки не згоріли на цей раз. Коротше, збираю, сверлю дірку в корпусі і подивимося, що з цього вийде. Пані та панове, зустрічайте. Ресет гвинт. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так воно має працювати. Надіюсь. Так, ось так це щастя виглядає. Ну, гарно. Так, від блока живлення система працює. Не зовсім стабільно, не зовсім так, як хотілося мені, але працює. Від акумулятора я ще не знаю. Ось так воно все працює. Клоц. Типу зависло. Типу перезагрузка. Ну, відповідно, можна ще раз зависнути. І перезагрузитись. І ще раз. І ще раз. Ну, інколи зависає. Інколи треба трошечки пальцем подригати. Але загалом, ну, якось так передбачувано. Так, від акумулятора не пішло. Як ти його не тогойкай, не перезавантажується. З мережею теж не хоче дружити. А що ж, знімаю плату, знов помучу, щось придумаю інший варіант. Можливо. Так, ну що ж, можете мене привітати. Знайшов я спосіб запустити цю штуку з пихунця. От вмикаю в розеточку. Опа, він завис. Акумулятор підключений, кнопка вимкнена. Як його запустити? А от просто отак. Оп, і все. Ну, зараз буде лампочка перезавантажуватися, блимати, але в принципі він уже запустився. Кнопочки реагують. Ну і всяке таке. Зараз буде стрес-тест, спробую його запустити, щоб він в роботу працював. Так, ну що ж, хай трошки попердить, майже кіловат, 950, хай трошки погріється. Так, ну що ж, стрес-тест на зарядку. А як бабахне, щас файно, я впісруся. Жартую, звичайно.
Так. Ну, наче пішов на зарядочку. Ну, хай позаряджає трошки. Так, ну що ж, тракторець потихеньку пердить, з ним все окей, ще не згорів і нічого не вийшло з ладу. Батарейка трошки підзарядилася. В принципі, ну, ремонт можна вважати завершеним. Далі, можливо, клієнт або ще хтось знайде на нього плату з процесором. А так, в принципі, все. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.